Ексмеру Одеси Геннадію Труханову повідомили про підозру через загибель людей під час негоди. Про це 29 жовтня повідомили у поліції Одещини. За даними слідства, у день трагедії 30 вересня 2025 року посадовець не організував належне оповіщення населення і не забезпечив приведення у готовність органів управління цивільного захисту. У відповідь на підозру ексмер Геннадій Труханов в етері «Суспільне студія» відповів, що готовий відзвітувати про роботу міських служб під час негоди. Каже, передбачити наслідки було неможливо.
Я вам скажу, що не можна було це зробити, тому що ми не знали, ну, і ви знаєте, як я не знаю, скільки у нас часу, але коли у нас люди загинули, була десь 17 хвилин, 16:58, це зафіксували камери, а повідомила від гідрометцентру до нас, до міської ради і до всіх, поступило о 19 годині, о тому, що це буде червоний рівень небезпеки. Розумієте? Ніхто не очікував таке. І те, що там відбувалося, там, де загинуло, на жаль, Царство Небесне цим людям, просили їх, ми зверталися. От коли я читаю підозру, кажуть, ми не проінформували. Ну, візьміть, подивитись, будь ласка, офіційний сайт Одеської міської ради, де 29 вересня, 30 вересня двічі ми повідомляли, не, будь ласка, не виходьте із дому, буде така злива, не ставте, не паркуйте машини. Це все було повідомлення.
Геннадій Труханов додає, що вручення підозри для нього стало несподіванкою.
Я мав звіт на сесії міської ради, спілкувався, коли приїхали до нас поважні і представники Кабінету міністрів, і керівник ДСНС. Жодних питань до наших служб не було. Я готовий відповісти на будь-які питання, що я робив з 2014 року. Я вам скажу, що ми реалізували цілу низку проєктів, які дозволили нам більш-менш покращити цю ситуацію. Але дійсно проблем багато. Це мільярди, мільярди гривень для того, щоб це зробити. Тому що в Одесі дійсно катастрофічна ситуація з водовідведенням. І це і загальнонаціональні проекти, які майже вже більш 13 років. Це глибоководний випуск, який зробили, втратили на нього держава, надала гроші 500 мільйонів гривень по курсу ще 4 гривни. І він досі не працює. Отак він заброшений. А це все єдина система.
У Нацполіції повідомили, що система дощової каналізації на території Одеси роками не утримувалася належним чином. Це встановило слідство. Окрім Труханова, підозру отримали ще 8 посадовців. Це два заступники колишнього мера, головні інженери, а також працівники та директор одного із департаментів.
Поліцейські провели понад 25 обшуків в адміністративних будівлях та за місцями проживання фігурантів. Під час заходів вилучили документацію, комп'ютерну техніку, мобільні телефони та чорнові записи. Вирішується питання про обрання підозрюваним запобіжного заходу. Наразі проводяться подальші слідчо-оперативні заходи для встановлення повного кола осіб, причетних до протиправної діяльності.
Зловмисникам загрожує до 8 років ув'язнення.
Нагадаємо, 30 вересня в Одесі випала майже двомісячна норма опадів. Гідрометцентр Чорного та Азовського морів оголосив третій червоний рівень небезпеки. Унаслідок негоди загинуло дев'ятеро людей.
Чиновника, який роками перебував на посаді, знав про кожну проблему міста і ніяк їх не вирішував. 9 життів, 9 українців, яких вбила халатність. Це не просто трагедія, це обірване дитинство. Спочатку війною, а потім водою. Це зруйновані долі, ненароджені діти і життя з жахливим відчуттям втрати, яку ніхто і ніколи не зможе повернути. Це вирок системі, що роками закривала очі на розбиті зливні стоки, на звіти без дій, на байдужість без відповідальності. Винні обов'язково будуть названі, покарання обов'язково також невідворотне.
Після загибелі людей президент України Володимир Зеленський доручив віце-прем'єр-міністру Олексію Кулебі провести повну перевірку дій у місті, зокрема всіх обставин, які могли спричинити такі наслідки. Ольга Лапшина, Олена Голда, Суспільне новини, Одеса.